Так. Доброго дня всім. От тут, де я був позаминулого разу, вже все порозкидувано, порозфуркувано. І значить, я сьогодні маю надію знайти сумку. Ну, сумку не просту, а з чимось всередині. Мідь, латунь, алюміній, якісь знахідки. Я не знаю, чи мені вийде, але ну, щось вийде знайти. Так як сьогодні в мене вихідний, тому що сонце жаре, а в мене там, де я працюю, о, вже є знахідка. У мене там, де я працюю, на дворі плюс двадцять п'ять, а в мене може бути всередині до плюс п'ятдесят. А інколи рідко, але плюс сімдесят. Що сидіти на роботі вже не можна. От. І тому мене відпустили, сьогодні зробили мені вихідний. І я надіюся, що я сьогодні багато чого знайду. Ну, не так як на минулому відео, що ледве додому приніс, а в межах розумного. Так що не перемикайтеся, дивіться далі. Дивлюся, що ось тут мусор почали висипати, видно, там уже нема де сипати. Ну, зараз я тут пройдуся, подивлюся, може щось цікаве знайду. Ну, звичайно, що бачу, що то тут трохи хтось рився. Але от кабель лита пара. Алюмінь. Ну, буває ще мідні. От. Так, тут хтось вже рився. Ну нічого, може мені ще зараз трохи перепаде. Так що не перемикайтеся. Щось знайду, буду показувати.
Так. Шукати немає що. Тут уже все попереривали, поперешукували. Ну, ще може десь мішки, пару мішків порозрізати. Ну, знахідки в мене, звичайно, що є. От. Я може зараз оці от тройники позабираю разом з цими шлангами. І ще трішки тут походжу і буду йти додому. Так як шукати немає що. Тут робочі вже все попереривали, поперешукували. Ну, ще може десь щось попасти, а так то в загальному не думаю, що ще може щось попасти. Немає нічого. Ну, знахідки в мене є. Правда, небагато, є і на продаж. От. Тут такі дивани повикидали. Правда, вже час. Ну, десь дві години пройшло, як я тут. От. Звичайно, що коробочка. Я думаю, може щось є. Так що зараз ще тут трішки полажу, походжу. І потім буду показувати свої знахідки прямо тут на мусорці. Так що не перемикайтеся. Так. Робочі пішли. От. Можливо, на другий раз прийду, тут буде ще більше мусору. І я от знайшов трохи міді. Ну, так що, йду я зараз. От. Ще є дротик. Так що, йду я помаленьки збиратися. Тут нема що ритися, тому що я не бачу, що висипають. От.
Значить, зараз це все перепаковую в велику сумку. От, все, що тут є, і цей. І вже буду, де то я бачу, от, от. От така от кнопка. Не знаю, робоча ні, я її вдома зроблю. От. Так що таке то. Відео буде недовге. Так що зараз я це все порозкладаю. Прямо тут покажу, що я знайшов. І вже піду додому і вдома вже. А може і вдома покажу. Ні, я краще покажу вдома, тому що тут багато чого є, а часу немає, ліпше вдома показати. Тому що зателефонували, щоб ішов на роботу. І таке то. Так що не перемикайтеся. Так. Урвав я по дорозі. Викручував ще один персик. І цей персик на продаж. От. Так як мені сусіди телефонували, бо бачили, що йшов, їм треба персика. Так зараз я знімлю відео, потім піду перекушу, віднесу їм персик і вже переберу і буду показувати, що там є. Так що дивіться, не переключайтеся. А я пішов щось перекусити, випити каву, чай. Так що не перемикайтеся. І так, значить, я перекусив, тут це все пересортував. І так, починаю з самого найдрібнішого. От тут латунька, от плата. Ну, з цієї плати я щось може зроблю, так як тут вона перетворює на дванадцять вольт, вроді би, не знаю. От, трішки алюмінія, оцю мідяшку, що я сьогодні знайшов на розбір. Ось така, ось така і ось така. Це ще потрібно все розкрутити, так як оце, можливо, не від ті латунне. От у мене є ось така магніт. От. Ні, на жаль, то желізо.
Ось такі старі гірлянди. Ну, це ще я їх попробую, чи вони робочі, а потім буду вже розбирати. Це пізніше розкручу, як знімлю відео. І починаю. Ось така от лампочка, тільки без стекла. Ну, я думаю, обрізати та й догори ногами і повісити. І може бути. Тим більше вона з датчиком руху. Якось буде. <clears throat> Так. Заглушка у ванну або в басейн. Стара цяпочка. От, ось така от цікава кружечка. Я ще зараз от сфоткаю кружечку, тарілочку. Ну і цю біду також сфоткаю. І подивлюсь в інтернеті і, ну, за півціни можливо. Тут є контакти. Тут є контакти. Так. Оце от. Це для молока або сметани, або якогось соусу, не знаю. Разом з, криш... з кришечкою тридцять гривень, тридцять гривень. І такий чайничок в нормальному стані з кришечкою також тридцять гривень. От. Взяв ось <clears throat> дві ось таких кнопочки. Це кнопочки якраз від тої плати, що я перше показував, від тої. Є така кнопка. Ну, це я буду перевіряти. От. Тут латунь, тут, можливо, є всередині золоце. От. Тут, можливо, також є золоце. От. Отакий динамік. Ну, тут всередині магніт, з нього толком ніц, ніц не можу взяти. Ось такі штуки я збираю. Якщо комусь потрібно, <clears throat> можу на пару штук. Ну, звичайно, договоримося, не безплатно. От, латунька. Ось. Також і тут латунька є. Це щось. Оце заглушка, щоб стравлювати воздух. А це, напевно, що було від батареї. Нічого, я на щось друге придумаю. От. Плата така є. Плата така. От. Така плата.
Цю плату я знайшов вже як повертав, вже як вийшов з мусорки, під ногами валялася. Якраз недалеко від того, де я знайшов ось це от. От. Ну, це я, звичайно, на розбір, тому що там на платі є гніздо для зарядки. От. Ось така цікава, це від фонарика з світодіодами. Теж на розбір. От. Ось така цікава штука на защіпці. Це добре на сумку чіпати спереду, щоб з'єднувати, щоб не розсипалося. <clears throat> Телефон ел джі. Ну, на розбір. Він легенький, там батареї немає. Також якась ось така от ерунда, не знаю, що це воно таке є. От, з кабелем. Це, напевно, що стартер. Типа такі, як від, як то бензокоси. Пшикалку. Ну, цю пшикалку я буду робити. Так, так, трохи відволікають мене. От. Отакі ножниці в мене є. Це ними можна зачищати кабель, відкусувати. Ну, це ножниці для електрика. Тим більше тут ще на оці от на пружинці є і карабіні, щоб не загубилося. І тут зразу ж є, що можна розрізати кабель. От. Навіть є ключик. Не, не знаю наскільки. А, вісімка і десятка. І є цей. Ну, коротше, це в мене не такий, це більш функціональний. От. Тут навіть можна отако пхати в дирочки, так клац, обрізати, якщо задовгий. Ну, цим знахідкою я задоволений. <clears throat> Також от фонарик, фонарику кнопочку замінити, тому що кнопочка не працює. І він буде, я надіюсь, буде робочий. Ось такий пів фонарика. Ну, це на розбір. От. Така колодочка абсолютно нова. І абсолютно, оп, о, ой, бізнесмен з дирку. І абсолютно робоча. Ще навіть не була. Ще навіть це вроді би нова, тому що вона ще навіть не видно, що покоцана. Ось така от лента. Ну, ленту я цю я буду підключати. І мені цікаво, якими кольорами вона буде світити.
Пістолет від пульверизатора поломаний на розбір. Тому, так як мені на роботу потрібно ось цієї от трубки, є від пульверизатор, але немає трубки. Це вроді би намордник. Це вроді би намордник для пса. Ну, не знаю. От. Забрав у хлопців там, вони його роз... хотіли розламати. Я забрав, кажу, на що ви його ламаєте, віддайте ліпше мені на запчасті. От. І вони погодились, мені віддали цей. Ну, вони його, правда, хотіли поламати, ним добре двинули, потім вони його так і викинули. От. Ось така от біда. Ну, цю біду я буду, ну, я її, звичайно, що полагоджу. І буду мати вже третій. Е, Два таких я віддав. Один віддав сусідові, одному, другий віддав другому сусідові. І так що ось такі в мене сьогодні знахідки. І, можливо, комусь потрібні ось такі от штуки. Це від телефонів, старих телефонів. Якщо потрібні. Якщо ні, то я їх розберу на контакти. І на латуньку. Хоч і там багато немає, але єдиний мінус в сьогоднішньому маршруті це, це те, що в мене ось така порвалася сумка. От, от така дереще. Можна голову пхати. От, оце є мінус. Але нічого, сумка рік відслужила. А, ще також був компресор. Ну, компресор я не, не, не врятував би, тому що він був поломаний. І оці от ці шланги я приніс додому. Так як я пробував витягнути шланг з цієї штуки, він ламався. Потрібно, щоб нагріло сонце. І тоді його витягувати. Бо шланг зараз такий трохи дубовий і витягнути не вийде. А ще також забув показати, не знаю, що це воно таке є, але от тут батарейки вставляти, це вроді щось парує. Це вроді Каутіон Стем. Коротше, якась така біда, не знаю. Так що, так що таке то. От. Так що, кому сподобались мої знахідки, двома знахідками я задоволений.
Ну, пер... трьома знахідками. Ще сьогодні мідь мені попалося багато. А так то ставимо лайк, підписуємося на канал, залишаємо коментар. Гарного вам дня, гарного вам настрою і до зустрічі. До нас... Так, <clears throat> забув ще показати. От такий швидкозйомник знайшов. І зараз я її розщеп. От, от така сумка. І ось така от сумка. Правда, там було багато, <clears throat> мішок був сумок. Так як були люди, я не хотів, не міг зняти. Достав великий, ну, великий такий червоний мішок, викинув сумок. Жінка додивилася, що сумки, зразу кинулась. Це я кажу, що то моя, а вона так, якби то було би твоє, ти би перебирав. Я кажу, так я ж собі відкинув. І я вижу, як ти цей. От. Дві кишеньки для телефона є. От. Тут для планшета, тут ще для чогось. Так що. І ось така сумка. Всередині. Е, вона, вона коцана. Туди. Так що.